Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні у нас таке буде відео звіт заключне по нашому спільному проєкту, яку ми з дівчатами проводили. Це у нас були шальні історії. В цьому проєкті в мене вже є зв'язані три жилеточки. Я зараз буду вам про них трошки розповідати і показувати фотографії. Фотографії я десь отут буду ставити. Перша жилеточка це, вони всі, вірніше, три були жилеточки для ЗСУ. Перша це була вона біла. На жаль, я не знаю ні складу нічого. Я її зв'язала на, мабуть, 52 розмір. Дві інші були з махеру. Склад і все інше я вам точно казати не буду, тому що я в попередньому відео це все розказувала, вам показувала. І вони вже поїхали, вже в мене їх нема, вже їх хтось, спасибі Богу, носить, я надіюсь, що все гаразд. А ще в мене вив'язалася в цьому проєкті, дівчатка, отака шаль. Зараз я вам, як починала в'язати, зараз я вам ставлю відео, а тоді далі за нею розповім. Так, хочу вам показати тепер свою шаль, яку я почала в'язати, але в'язати почала не з кауні. Я два рази з неї починала, ну, дівчатка, не подружилася з цією ниточкою. Перемалювала я узор з інтернету, трошечки там додавала свого, але коли я пробувала, ну, не подобається, як воно мені лягає, не подобається мені узор. Я тут два рази пробувала, ну, щось не пішло. Я вирішила поки що кауні відложу, а взяла, були в мене отакі моточки, отакі Alize Атлас. Зразу хочу вибачитися за освітлення. Світла у нас зараз нема, на дворі так темно, хоча зараз 10 година ранку, але зовсім, ну, не можу я по-другому вам зняти. Так от, у мене оцей атлас, оце його колір і партія. В'яжу я, ну, шальку в'яжу. Так, склад, зараз вам прочитаю за камерою. 49% шерсть і 50% поліестер. Дівчата, ну така грубовата ниточка, грубовата, але я колись в'язала з такої ниточки, ну як в'язала, була спроба, було в мене отаких 4 клубочки цієї ниточки. І я в'язала, починала в'язати собі палантин, а потім мала необережність покинути його на дворі, в бесідки, на лавочки, так як і треба, та ще й в корзинки, а в нас собака, ми її на ніч відв'язували. І якось я навіть не подумала, що та собака, стірку, да, та стірка, що на вулиці висить, він все стягує, рве, то з ним не можна нічого повісити на ніч. А за це я навіть не могла уявити, що на лавочці в корзинки, піднятої на висоті, він туди долізе. Утром просипаюся, спочатку побачила, як валяються мої погрижені спиці, Ну, ще нічого, ну потім я знайшла серед огороду отакий клубочок з моїм палантином, весь в смітті. Ну, понятне діло, що серце моє йокнуло хорошо. І, мабуть, я його один клубочок це викинула, тому що він, я так зрозумію, грався цілу ніч, тягав по всьому огороді, по всьому двору. Ну, собака душу одвела. А я, мабуть, викинула. Повинно в мене залишиться їх три. Так що я надіюся, що три палантина, ой, вибачте, три ниточки хватить. Хоча оце я в'яжу, оце в мене ще перший клубочок іде. Я в'яжу спицями Knit Pro Zing, зараз скажу, 4,5. Ось, бачите, навпаки, ну, я думаю, видно. 4,5, і хочу я зв'язати оце отак тут рівненько, а вже понизу тоді, дівчатка, буду шукати якийсь узор, і щоб понизу такими узором якимось зробити. Таке, поки що не дуже гарне, тому що, бачите, ну, я думаю, ВТО виправить, не знаю. Ну, це, чесно сказати, бактуси в'язала, а шаль, кажу, палантин, господи, а шаль, дівчатки, це моя перва. Хоча бактуси в мене виходили, вони ж такі не дуже великі, і доволі таки нічого, з махеру бактуси в'язала. Так що це мій такий процесик. Нагадаю, що це мої шальні історії. І надіюся, що до 20 числа я її зв'яжу. Якби не кауні, щоб не тратила час пробувати на кауні, я б цю вже, мабуть, шальку вив'язала з таких ниточок. Ниточка така, хоч і грубовата, і спиці, я вже казала не раз, до тройки, дівчатки, зінги йдуть дуже гарні. Ну, ще 3,5 ще можна пропустити. Але вже, оце вже після тройки зінги тупі. Як на мене, так дуже тупі. Бачите? Мені треба гостріше ниточку, а вони такі, ну, туповенькі. А далі розміри зовсім ідуть уже тупі, тупі, так що хто любить гострими спицями, навіть не переводьте гроші на такі спиці. І хочу вам показати, у мене ось красень на віконечку. Я на віконечку штору відкрила, все відкрила, а все одно освітлення нема. Дивіться, який гарненький. Це має такий красунчик. Росте, розцвів. Я потім не знаю, в якому відео буду вставляти свої квіточки на роботі, але зараз ось дивіться, яка в мене красота. Так що, дівчатка, на цьому поки моє включення закінчилось. Хочу зразу сказати, що хотіла я в'язати шаль з кауні. Почала я з нею в'язати, але щось, дівчатка, я не подружилася зразу з кауні. Ну, я так подивилася, як на мене, це мені треба посидіти трошечки, погратися, прив'язатися до неї. Вона дуже тонесенька, спиці тоненькі. Це по-перше, а по-друге, в мене не було часу на це все. Мені треба щось було, щоб бистренько вив'язалося, тому що в мене ще дуже багато спонсорської пряжі. І ще пряжа, вам скажу чесно, іде.
Ну, я не вспіваю, тому я вирішила кавуні відкласти і взяла, в мене була така ниточка. Я вже вам казала, тільки що розкажу ще. Отакий в неї лот Color, Alize Atlas, 49 шерсть, 51 поліестер. І спиці тут рекомендують 4, 3,5, 4,5, гачок номер 2. Я вам скажу, я в'язала на спицях 5,5, і в мене, дівчата, вив'язалась отаке на шаль. Усю я вам показати не можу, вона у мене дуже велика. Я вам зараз буду розказувати, і отут у куточку також вставлятиму фотографії цієї шалі, я її, ну, верніше, мені допомогли її сфотографувати. Але скажу, що вага її 130 кг, довжина, тобто от до цього центру, зараз я вам буду показувати, я надіюся, що я так зможу показати, хоч трошки. Так, от до цього центру, ось бачите. До речі, я починала в'язати з цього центру, набирала я 7 петель, 3, боже, я забула скільки петельок, 3 петельки чи 5, забулася. І в'язала 7 рядочків туди-сюди. Потім я за цих рядочків набирала 13 петель, мабуть, так, боже, забулася. І почала в'язати в різні сторони. Прибавляла я посередині по 2 і прибавляла я по краях, по одній петлі. Довжина з цього краю до цього краю у неї 99 сантиметрів. Так, довжина з цього краю і до цього краю, до кінчика, у неї 99 сантиметрів. А ширина від крила до крила, як кажуть, метр аж 98. Я до серединки, поки я зараз, ой, вже трошки збилася, першу половину цієї шальки я в'язала просто тут лицева, а тут ізнаночна була в мене петелька. Коли я дов'язала вже трошечки більше половинки, так погано, мабуть, узор видно, я вирішила якийсь узор, який не тулила дівчатка, ну і якийсь не дуже мені сподобався. І я знайшла отакий узор. О, вам видно гарно, я це дивлюся зараз. Ось, бачите, знайшла отакий узор. І вирішила я другу половинку шальки в'язати отаким. Коли я почала цим узором в'язати, я потім почала по цих краях додавати вже двойні накиди.
Для того, щоб у мене було більший захват крила, чи як його правильно казати, чи, ну, більше сюди, ой, ну, більший кінчик, я не знаю, як правильно сказати. Я цю <clears throat> шальку в'яжу перший раз, я ще шальок не в'язала, тому я не знаю, як правильно що називається. Ну, в общем, оце отаке в мене вийшло. Отакі в мене крила, дуже гарні, мені подобається. Отакі в мене тіло цієї шальки. Ну, я зараз вам так покажу. І вона дуже широка, широка, широка. Як оце, як душа. Господи, клубочки вилітають. І оце. Оце отака у мене, дівочки, шалька. Нагадаю, що її ширина 1,98 м. Вона легесенька, теплесенька. Я поки в'язала і на руки клала, то вона дуже гріла. Так, низ я не обв'язувала нічим. Я її вже попрала. До речі, ниточка стала трошки м'якіша після ВТО. Я її в шампуні прала, ніякого бальзаму не додавала і нічим не обв'язувала. Просто закрила петлі. Боже, щось в мене сьогодні взагалі торможу. Закрила петлі оцим. Боже, дівчата, оце знімаю відео. Господи, з оцим краєм, який не стягує, забула. Щось сьогодні випливав все. І тому після прання, бачите, сам узор, він робить отакі, трошечки такі хвилясті кінчики. Не схотіла я більш нічого робити, зробила такі кінчики. І воно так гарненько висить, ну, я думаю, на фотографії ви побачите. А тоді вже я коли дозакривала я до кінця оцієї шальки, бачите, тут ось видно, як я закривала. Дозакривала до оцієї шальки, я потім вернулася і почала оцю сторону, оцю, що зверху рівненька, робити айкордом із трьох петель, тому що воно було тут накиди і переход оцієї нитки такий розтягнутий був, такий, ну, не живий, чи живий, верніше, туди-сюди калатався, то я вирішила оце отак зробити. І повністю я рядочок, оце, я не знаю, що це за ниточка, я тут нічого не... А, це ховала кінчик. І повністю я дійшла цим айкордом ось сюди і закрила отут. Так що, дівчата, от така шалька в мене вийшла. Вона велика, її неможливо вам всю викласти, я ще раз повторюся. Отака шалька в мене зв'язалася. <clears throat> Підводячи підсумки, Я хочу сказати, що про цю ниточку хочу сказати. Ну, якщо, наприклад, ви початківець, як оце я в шальках, то я вам раджу її взяти, в'язати. Вона трошечки петельки тікають, коли ви в'яжете, але узор на ній видно. Я не пам'ятаю, чи казала, спиці були 5,5, мабуть, у мене з інгема я в'язала. Узор видно, в'яжеться легко, дуже швидко, така павутинка гарненька, легенька. Якщо цю ниточку брати для виробів плечового, ні, вона не годиться. Вона також така, вона жорсткувата, ні, ну, я б не раджувала. До шиї також якось щось таке, ну, хто не любить колючості, не підходить, хто колючість терпе, тому може піде. Хоча, як варіант, можна носити на пальто, там, на що, не знаю. Я, якщо чесно, не знаю, на що її випускали, в яких цілях, але для отаких шалюк, які накидать на плечі прохолодну погоду, дівчатка, от воно саме то. Я її вже сьогодні брала на роботу, на плечі накидала, то гріє. Мені подобається, як вона гріє. Так що, щодо цієї пряжі. Щодо проекту, проект наш вже закінчується до кінця місяця. Не знаю, дівчатка повинні виставляти відео. Усі списки учасників і організатора буде під оцим відео в інфобоксі. Також я під відео внесу, вкажу свою електронну адресу почтову. Будь ласка, хто хоче зі мною спілкуватися, можете писати, якось будемо тоді спілкуватись разом, ближче. Це так, це чисто своє. В цьому проєкті в мене вийшло 4 роботи, 3 жилетки і одна шалька. На жаль, більше не вспіла, але я дуже рада і цим, що в мене вийшло. Так що це все, що хотіла сказати і показати. На цьому моє відео маленьке закінчується. Всього вам доброго, перемоги. Ми є велика, сильна Україна, все в нас буде гаразд.